52% території Закарпаття — це ліси. Якщо ти живеш, де навколо тебе такий ресурс, то, відповідно, займатися деревообробкою це було це перше, що приходило на думку. У 2003 році народилася компанія «К'ЛЕН». Багато робили індивідуальних замовлень, це кухні, двері, спальні кімнати, прихожі, сходи під ключ, це взагалі був наш коньок. Потім перейшли до серійного виробництва меблів. Спочатку невеличкі партії, потім більші, потім ще більші партії. Сьогодні ми маємо то, що маємо.
Все починалося з меблевого щита. Другим етапом у нас був вихід на експортний ринок як виробник меблів, де ми саме виступали в ролі виробника по замовленню дизайну від нашого партнера. Насправді дизайн був одним з не найпростіших навіть на сьогоднішній день, що дало можливість «К'ЛЕНу» одразу ж з перших же днів розвиватися саме у напрямку виробництва не простих, а саме складних виробів з дерева. Перед нашими партнерами «К'ЛЕН» позиціонується на сьогоднішній день в першу чергу як виробник, який не боїться складності, який не боїться складних виробів.
Я хотів виробляти продукт, який буде максимально екологічно чистий, який буде безпечний для людини. Чомусь я думав, що треба почати з ліжок. Для того, щоб відпочити, мають бути меблі з масиву деревини, і вони мають бути оздоблені теж екологічними матеріалами. Це ми ставили на перше місце, коли ми починали виробляти меблі.
Стараємося зробити наші меблі максимально екологічно чистими і максимально якісними продуктами. Контролюємо кожен наш випущений продукт. Ми перевіряємо, як правильно оздоблюють, яку фарбу, як покривають. Під час монтажу ретельно слідкуємо, щоб не були пошкоджені ці меблі. А також на попередніх відсортовуваннях ми дуже приділяємо увагу тому, щоб у наші меблі не мали ніяких ні механічних, ні природних дефектів. Щоб наш клієнт залишився максимально задоволений від нашої якісної продукції, а також екологічно чистої. Це і є наша ідеологія.
Ми експортуємо 95% своєї продукції. В основному це німецький ринок, Німеччина, Австрія, Швейцарія. Експортуємо в Америку, в Данію, Швецію, Чехію, Болгарію, Англію. Потрошки наша мебель всюди присутня, так.
Однозначно ми зацікавлені саме у розвитку і захопленню нових ринків, як за межами Європи, так само і безпосередньо український ринок.
Звісно, воно принесло горе, війна, і в той же час нам принесло от цю нашу команду. Ми стали більше як команда. Колеги по роботі під час війни стали моїми найбільш такими друзями. Я думаю, що це із-за того, що ми всі тут як дружня команда.
Насправді розвиватися в даний період часу є складним процесом, але ми намагаємося робити найкраще, ми намагаємося робити наші кроки чіткими, щоб як мінімум не порушувати ідилії бажань розвитку нашої компанії.
Наш пріоритет не тільки добробут наших працівників, але й добробут нашої громади. Ми стараємося максимально допомагати нашій громаді у будь-яких питаннях.
К'ЛЕН сьогодні – це компанія повного завершеного циклу виробництва, починаючи від розпилу кругляка, закінчуючи готовою продукцією, меблями з масиву деревини. Це 95% експорту, це 370 працівників, це 22 тисячі гривень середня заробітна плата. Але головне, що К'ЛЕН сьогодні — це команда, яка здатна вирішувати складні проблемні питання, а не тільки рутинні щоденні завдання. І це головне, я думаю.